Легалізація трудових та земельних відносин, належна реєстрація і сплата підприємцями податків. Такі пріоритети роботи податківців Вінниччини на 2023 рік. Їх обговорили під час спільної наради працівники Головного управління податкової служби Вінниччини та керівництво області. Також підбили підсумки виконання бюджетів різних рівнів за минулий рік. Вінницька область у 2022 році виконала планові показники надходження до бюджетів усіх рівнів, а найбільше до місцевих. На цьому наголосив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов під час спільної наради із працівниками Головного управління Державної податкової служби. Попри те, що бізнес працював в умовах обмежених поставок електроенергії, дефіциту пального, обмеження кредитних ресурсів, більшість підприємців сплачували податки.
Виконаний обласний бюджет і 56 районних бюджетів територіальних громад. Перевиконання склало 1,3 мільярди гривень. І завдяки ритмічному виконанню бюджетів всіх рівнів нам вдалося забезпечити виплату заробітних плат і бюджетників, і проплати платежів, пов'язаних з життєзабезпеченням комунальної і соціальної сфери.
Втриматись на плаву бізнесу допомогла держава, звільнивши від сплати єдиного податку підприємців першої і другої групи, зменшивши платежі для третьої групи та відмінивши на півроку акциз на пальне, що дало можливість стабілізувати ціни на нафтопродукти. Однак державними пільгами скористались не усі. Сотні підприємців області сплачували податки в повному обсязі, що забезпечило приріст надходжень до державного бюджету майже всіх платежів.
Платниками податків Вінниччини до зведеного бюджету надходження склали 23,8 мільйони. До державного бюджету надходження становили 9,3 мільйона, що на 0,7 мільйона або на 7,7% перевищує відповідне надходження 2021 року. Найбільшу питому вагу в надходженнях до державного бюджету займають, як зазвичай, це податок на додану вартість 43%, податок з доходів фізичних осіб 32,7%, військовий збір займає 10,7% і податок на прибуток 9,3%.
Обговорили під час наради і напрями, над якими податківці працюватимуть впродовж 2023 року, щоб забезпечити надходження до бюджетів різних рівнів.
Легалізація трудових відносин, подолання такого явища, як нелегальна зайнятість, це і збільшення надходжень до бюджету і захист прав працівників. Легалізація земельних відносин, сплата за паї, збільшення орендної плати за користування землею. Реєстрація підприємців і віднесення їх до певних груп і використання ними найманих працівників і належна Реєстрація і сплата податків. Забезпечити також ми маємо своєчасну і повну області сплату єдиного податку з сільгоспвиробників.
Сплата всіх податків мешканцями Вінниччини впродовж 2023 року вкрай важлива, наголосив очільник області, адже кошти, які надійдуть до бюджетів, будуть використані для реалізації програм цивільного захисту населення, ремонту і облаштування бомбосховищ, надання допомоги тимчасово переміщеним особам та мешканцям регіону.